Вітаю на каналі! Сьогодні ми розберемо, чим відрізняються камери смартфонів, бездзеркальних фотоапаратів та професійних відеокамер. Багато людей плутаються і не розуміють різниці між ними. Часто питають, навіщо купляти дорогу камеру, якщо можна знімати на телефон? Або чим бездзеркалка краще за смартфон? Саме тому я хочу пройтись по кожному типу, порівняємо їх за сенсорами, об'єктивами, форматами запису і можливостями для відео. Наприкінці ви зрозумієте, для яких задач яка техніка підходить найкраще, щоб ви могли зрозуміти, яка камера підійде саме вам і для чого її варто купувати. Давайте розберемося спершу зі смартфонами. Це найпопулярніший варіант сьогодні. У смартфонів сенсор маленький, зазвичай один к двом і трьом дюйма або трохи більше, і через це динамічний діапазон обмежений. Це означає, що в темних і яскравих ділянках кадру камера не може передати всю деталізацію. Так ще й з-за маленького такого сенсора в камері слабка чутливість, що в умовах поганого освітлення на відео дає багато шуму. Об'єктив зазвичай фіксований. Зараз у багатьох телефонів вже кілька камер: ширококутна, ультраширока і телефото. Фокус автоматичний, використовується фазове або лазер-контрастне визначення. Відео смартфони зазвичай пишуть у форматі ем пе чотири, аш двісті шістдесят чотири або аш двісті шістдесят п'ять з чотири ка з частотою тридцять або шістдесят кадрів на секунду. Плюси очевидні. Вони компактні, завжди під рукою, автоматично обробляють зображення, часто є електронна стабілізація і просто зручно знімати на ходу. Але є і обмеження. Контроль експозиції та глибини різкості практично відсутні. В умовах слабкого світла з'являється шум, а динамічний діапазон невеликий. У реальному житті це чудовий варіант для влогів на YouTube чи Instagram, коли вам потрібна мобільність і швидка обробка. Але якщо ви хочете професійний контроль кольору, глибини різкості і можливість гратися з кадром, тоді смартфон лише старт і час замислитися про бездзеркалки. Тепер поговоримо про бездзеркальні камери. Це вже зовсім інший рівень у порівнянні зі смартфоном. Чому? По-перше, сенсор. У більшості моделей він значно більший, А Пе Ес Сі або навіть повний кадр двадцять чотири на тридцять шість міліметрів. Це одразу означає менше шуму в темряві, красиву глибину різкості і більш об'ємну картинку. Головна фішка – це змінні об'єктиви. Ви самі вирішуєте, що поставити: ширококутник, щоб зняти інтерв'ю в маленькій кімнаті, чи телевік, щоб красиво розмити фон у портреті. Це дає величезну свободу. Автофокус у таких камер гібридний, поєднується фазовий і контрастний, тобто камера швидко й точно ловить фокус навіть на рухомих об'єктах. А відео вони пишуть не лише у звичному ем пе чотири чи мов, а й з професійними можливостями у рав формат чи професійний ProRes. Це важливо, якщо ви плануєте серйозну роботу над відео при кольорокорекції.
З плюсів – повний контроль експозиції, можливість гратися з глибиною різкості, відмінна робота при слабкому освітленні, змінна оптика і, звісно, лог-профілі, які відкривають двері у професійну роботу з кольором. Про мінуси. Це вже не смартфон, камера дорожча і доведеться інвестувати в об'єктиви, штативи, мікрофони, та результат вартий зусиль. Бездзеркалки – це ідеальний інструмент для YouTube-контенту, навчальних відео чи навіть короткометражних фільмів. Тут ви вже отримуєте справжній контроль над кадром і можете створювати відео, яке виглядає дійсно як кіно. Тепер про професійні відеокамери, ті, що використовують на телебаченні чи в репортажах. Це вже не смартфон і не бездзеркалка, це робочий інструмент журналіста. У них зазвичай менші сенсори, один або дві третіх дюйма, і це не мінус, а навпаки. Більша глибина різкості допомагає тримати у фокусі все, що відбувається в кадрі. А це критично, коли ти знімаєш пряму трансляцію чи репортаж. Об'єктиви тут здебільшого незмінні, але з величезним зумом і плавним приводом. Можеш швидко наблизити або віддалити картинку прямо під час зйомки. Плюс завжди є хороша стабілізація, можна спокійно знімати з рук. Формати відео тут MOV, M P чотири, іноді X A V C. Деякі моделі навіть пишуть у десять біт. Підтримують стрим напряму в YouTube чи Facebook і мають X L R входи для мікрофонів. Це все робить їх готовими для роботи з коробки. Плюси очевидні: надійність, простота і можливість працювати годинами без перегріву. Мінуси: менше творчої свободи, ніж у бездзеркалок, і більш телевізійна картинка. Такі камери створені не для ефектної кіношності, а для того, щоб завжди видавати стабільний результат у будь-яких умовах. Це справжня робоча така конячка для новин, інтерв'ю чи трансляцій. Окремо варто згадати й кінокамери. Це вже зовсім інший рівень техніки. Їх створюють спеціально для зйомки художніх фільмів. Є відносно доступні моделі, наприклад, Blackmagic. А є справжні монстри кіноіндустрії – Arri Alexa чи Red, які використовують у Голлівуді. Вони дають ту саму легендарну кінематографічну картинку, яку ми бачимо на великому екрані. Але разом із цим у таких камер є й своя специфіка. Вони не працюють з коробки, завжди потрібно додаткове обладнання, дорогі об'єктиви, батареї, монітори, риги, стабілізатори. Сам процес зйомки теж вимагає цілу команду людей: оператори, асистент, освітлювачі. Одній людині з такою технікою впоратись практично нереально.
Ще один момент – це швидкість. Кінокамери дуже повільні у налаштуванні. Виставити світло, підібрати фокус, перевірити експозицію – усе це займає багато часу. Тому для швидких зйомок чи відео на бігу вони зовсім не підходять. І, звісно, фінансова сторона. Окрім високої вартості самої камери, витрати йдуть і на аксесуари, і на обслуговування. У підсумку, робота з кінокамерою – це історія про великі бюджети і великий кінематограф, а не про контент для соцмереж. Для соцмереж такі камери не використовують, це вже зовсім інша ліга. Отже, підсумуємо. Смартфон – ідеальний варіант для швидких відео та мобільного контенту. Дістав, зняв, одразу опублікував. Максимально зручно і швидко. Бездзеркалка – це універсальне рішення для YouTube. Тут вже можна гратися з кадром, експериментувати з композицією, глибиною різкості та кольором. Якщо хочеш контроль над кожною деталлю, це твій варіант. Професійна відеокамера – це надійність і стабільність. Вона дозволяє працювати годинами без перегріву, завжди видає стабільну картинку, але тут менше творчої свободи, ніж у бездзеркалок. І картинка більш телевізійна. І важливо пам'ятати, дорога камера зовсім не гарантує кращого результату. Вона може бути надзвичайно потужною, але якщо завдання прості, її можливості просто залишаться невикористаними. Тому головне не ціна техніки, а чітке розуміння, для чого вона вам потрібна і яке завдання має виконати. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нової зустрічі на каналі.